Вправа триста сорок шість. Обчисліть значення виразу, використовуючи властивості степеня і таблицю степенів з основами два і три. Дивись номер триста сім на сторінці п'ятдесят вісім. Ну що ж, стартуємо. Я переніс е, тут унизу таблицю із вправи номер триста сім, те, що ми обчислили два і три в різних степенях. Таблиця у нас вже заповнена, будемо її використовувати. В першому завданні у нас два в третій степені, що множиться на два в четвертій. Що ж, основа степеня у нас однакова, два, то ми записуємо, що це два. Зараз показники додаємо, буде три додати чотири. Ну і це дорівнює два у степені три додати чотири – це сім. І це дорівнює два у сьомій степені. Ми можемо записати з таблиці, що це сто двадцять вісім. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. три в шостій, що ділиться на три. Тоді цю частку ми можемо записати як три в шостій степені, що ділиться, а три записати як три в першій. Тоді це можна записати як три в степені шість мінус один. Або як три у п'ятій степені. З таблиці бачимо, що три у п'ятій степені – це двісті сорок три. Є. Третє завдання. три, що множиться на три в третій, множиться на три в четвертій. три записуємо як три в першій. Тоді, що множиться на три в третій, і що множиться на три в четвертій. Тоді основа степені у нас однакова, три. Показники додаємо, це буде один, додати три, додати чотири. І це дорівнює. Ну що ж, основа степені у нас три. один плюс три – це чотири, плюс чотири – це вісім. три у восьмій степені – це дорівнює. По нашій табличці три в степені вісім – це шість тисяч п'ятсот шістдесят один. шість тисяч п'ятсот шістдесят один. Є. Переходимо до четвертого завдання. два в дев'ятій, що ділиться на два в третій. Основа у нас однакова, два. Тоді ми записуємо, віднімаємо показники степеня, це буде дев'ять, відняти три. Це буде два у степені. дев'ять відняти три – це шість. І це дорівнює два в шостій степені – це шістдесят чотири. Записуємо, що це шістдесят чотири. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Обчисліть значення виразу ми обчислили. Записуємо в першому завданні сто двадцять вісім, у другому завданні двісті сорок три, в третьому завданні шість тисяч п'ятсот шістдесят один і в четвертому завданні вийшло шістдесят чотири. Є.